Тебя, чтобы море пело. Попрошу о том, о чем не просил. Попрошу любить меня сильно.
Привет! Ви на каналі Фу, бля, Саня. Який Саня Циган? Усатий дядя. Сьогодні буде обзор на цю лайбочку. Подходь ближе давай. Так, що я можу сказати?
Що по сидушке?
БУ.
Конечно.
По сидушке нормально все. Щит.
Самое главное.
Я тобі потім в Кінці відео покажу, що за сидушка.
Украина.
Так. Тут яка по пластику.
По пластику, короче, все махина.
Так, тут яка в нас Вилка, вилка.
Все махина, короче. Вилка. Кстати, Какая вилка?
Вилка.
Тут всякие проводки. Вот вилка. Кстати, кстати.
Здесь два коммутатора, два карбюратора, давай, короче, багато чого.
Вот что, да.
Так, Покришка лиса, лиса.
Покрышка. Все.
Ну як можна сказати? Ну, видно лиса.
Лиса, лиса, всякое такое.
От їздив почти.
А тут такое еще салтенько.
Може, у мене вон вже може місяць, я не знаю.
Два штуки. Кстати, дивіться.
Спідометр клеєний.
Спидометр клеєний. Кстати, кстати, кстати. Кстати, вот тут тоже клеено, клеено, все клеено, все чики-пуки.
Тому що в Сані нічого не клеєно.
Саня нічого, все, Сані пенька просто не може. Сані даже є от такі от цецькі цепочечки. Такі от цепочки.
Наклейки, вон був без наклеек, крашений.
Такі Цепочки.
Крашений, тут видно, що крашений.
Що по брелках?
Здесь трещина, зеркало одне, не знаю, це дельтовське, наверное.
Це дельтовське.
Сузуківське, але воно валялося.
Дельтовське. Сузуковське, але воно було, коли ми приїхали, воно було таке.
Так.
О, ми його поставили
Здесь три бардачка. Один.
Лопнуло. Один.
Один бардачок.
Що по бардачку? Тут нічого немає.
Мокрий.
Мокроє.
Він ніч ночував на вулиці, коли я
А де другий? А, другий бардачок.
Другий. Третій.
А третій ми потім вам покажемо.
А та не Вань.
Третій. А потім ми вам покажемо, що по сидушке.
Флешка.
О, одай флешка нашлась.
Ключики. З Аврори.
Ключики з Аврори, все чики-пуки. Саня, що покажемо, що по сидушке?
Дім, в кінці відео буде. Так.
Он це відео, що по сидушке.
Тут 49 кубиків. 49 кубиків. Що тут ще? В кінці відео скажу ціну. Недавно я клеїв цей спідометр впав. Що тут нове?
Це так боком їхав.
Наклейки нові, недавно куплялись.
А скажи,
Багажник. Що сказати?
Напишіть в коментах, уб'є жабу, дощ пойде. Чи це правда, чи ні. Кстати, улыбочка даже є в нього. Така наклеечка.
Suzuki Let's 2. Ні, чи це один? Я не пам'ятаю даже.
Ну, он даже не помнит. Купляв. А, кстати, до наклеечки даже. Тут дельтовське, кстати. І щось тут начертане.
Це один.
Даже надо таке, щоб всіх на мопедах таке було.
Да,
І, кстати, посвяти свому мопеду. Бо буде горе.
Це вже свячено.
А, це вже свячений, ти вже це посвятив? Красавчик. Що, покажемо, що почем?
Так, свет включається ось здесь. Це щоб не Ні, воно робить, але коли.
А, він не робить. Давай заведу.
Ні, подожди. Сейчас, заводь. А, не, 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 не. Ай, блядь, складай. Давай, давай.
Свет включи. Свет, свет, свет. Давай, давай, давай. Давай. Ой, ёп. Давай, давай, боком.
Не уйдет, и мне не стыдно закричать о том, что это любовь. Его слова на 3 минуты так прожгли мою кровь. И продолжаю повторять себе, что все хорошо, но понимаю, он мне нужен, нужен еще.
Давай боком. Дощ капець капітальний пройшовся.
Наверное, это мой
Зараз він впаде. Це я стоп. О, там. О! Тормози! Хорош! Капитальна тема. Быстрый.
Нормально, гребе нормально.
Гребе, короче, капитально.
Розганявся я на ньому до 50-ки, 50-ка, 50.
Кстати, спідометр.
По нормальній дорогі він 50 не їде, по отакої дорогі єба.
Оце, бля, оце не робить, це робить.
Нас тахометр не робить, він не показує.
Тахометр не робить.
Спідометр показує.
Що?
Але от такого. Коротше, як конець буде відео, зараз
Розказуй, що почем?
Купляли ми його за 6 тисяч. Чела з Кирданов. Ми з України, так що русские нахуй. Щоб я вас тут на моєму аккаунті не бачив.
Путін хуйло. Що, показую розборку
Короче. А, сейчас.
Залупкіна. Извините за непредложенные матюки.
Это чехол, чехол.
А, да.
Сейчас покажем сидушку.
Да.
Сидушечка. Сидушечка, ёпрст.
Сидушечка капітальна. Це, короче.
Я думаю, тут хороша сидушка. Потом дивлюсь чехол. Це чехол.
А, ти казав, що розборку покажеш нам саму сидушки.
Покажу, покажу. Зараз дай надіну цього чехла.
<laughs> Чехла.
Так, що у нас?
Кстати, тут тоже чехол. А, нет, це вже не чехол. Кстати, дивіться, дивіться, дивіться.
Чехол открывается.
Капітальна штучка. Це отаке, тут таке, а ну-ка. Не гаряче, не гаряче, тут не гаряче, тут не гаряче.
Так, что у нас тут?
Короче, рама, если комусь надо, то 8 тисяч.
Фильтр.
Вообще новенька.
Рама новенькая.
Ну, це не ця рама.
Текс.
Діми є нова рама. Сколько ти казав там?
8.
Хто тебе за 8 купить ту раму?
Ти? Що, дебіл? Теж таку я раму не продаю, бо рама не моя.
Будуть у нас покатушки в следующий раз на аккаунті.
А ну понюхайте.
Будуть, як ми будемо воздухан чистити.
Да, кстати.
Відео вийде.
Це тільки це вже буде через місяць. Я ж таку через 2 тижні.
Ні, вийде. Ми вже сняли, але вийде воно.
Да, воно ще вийде. Все. Все, надевай свою разборку.
Короче, сейчас я все надеваю бігом, бігом. Короче, наділи ми цю фігню.
Все, мы надели.
Не рекомендую щось клеїти термоклеєм, бо тому що на сонці ні, воно розтає.
Да. Он еще хуже на отпадає. Он растє, влазится.
Воно було красивенько, воно розплавилося все. Короче, зараз буде под конец ролика дрифт.
Дрифт.
І що нас на камеру.
Ветер с моря дул, ветер с моря дул, нагонял беду, нагонял беду.
Короче, он сейчас боком будет.
Сказал ты мне, сказал ты мне, больше не приду, больше не приду.
Ой, ёханый бабай.
Видно, не судьба,
Оце мутка не ждали.
видно, нет любви, видно, нет любви, видно, надо мной, видно, надо мной.
О, пошел. А це таке буде?
Посмеялся ты.
Це таке буде? Сейчас меня доска прилетит, ё-моё. Ще раз давай.
Люблю, я тебя люблю, честно говорю, честно говорю. Ведь ты знаешь сам, ведь ты знаешь сам, как тебя я жду, как тебя я жду. Видно, не судьба, видно, не судьба, видно, нет любви, видно, нет любви, видно, надо мной, видно, надо мной.
Ничего себе.
Посмеялся ты.